Почнемо все ж таки з найцікавішого, все-таки з того, що відбуваються передислокації ворога на південному напрямку, саме на запорізькому напрямку. За інформацією, власне, Петра Андрющенка, було передислоковано десятки автомобільної техніки з особовим складом з півдня на північ. Тобто тут ми можемо спостерігати на той факт, що перекидаються, можливо, на інші ділянки фронту сили противника. Петре, про що ми можемо говорити в цій історії? Чи дійсно це передислокація сил, чи, можливо, це ротаційні певні заходи? І якщо це все ж таки передислокація, про які напрямки тобі відомо?
А це у підсумку і те, і те саме. Судячи за все, ну, взагалі, що відбулося? Йшла ротація, по-перше, кадирівців, які з Енергодару і з Херсону вийшли з позицій, які там перебували в Енергодарі на Запорізькій АЕС, по Херсону вони там то по блокпостах, то всякі функції Росгвардії виконують. Минулого тижня ми розповідали, що вони зайшли, от вони виходили. Десь в Мелітополі вони збилися в кучу з ще одною колоною, вже безпосередньо, яка їхала, рухалась з Криму безпосередньо. І таким чудовим караваном вони прорушили спочатку Запорізькою областю, потім через Донецьку область, а потім доїхали до Таганрогу і до Ростову. А тут їх вже шляхи розійшлися. Тобто кримські умовно підрозділи, тому що там частина кримських, частина, скоріш за все, херсонських, вони поїхали на вокзал, були завантажені на потяг і рушали, судячи за все, на нашу північ, тобто знову мова про Сумщину. Знову є розуміння певне чому, тому що там в них не все так гарно, як їм хочеться. Все ж таки наше не просто стабілізували, вже тиснуть і трохи відбираємо своє, тому вони туди і вирушали. Це там банальні європейно-відні російське м'ясо, яке туди поїхало. А кадирівці поїхали до себе в Чечню по там нашим джерелам і по нашим каналам, які є, ми вже відслідкували, все, вони вже вдома, на їх місце воно зайшли оці нові, які залишились. Тобто, знову ж таки, це непогана історія, тому що вони ж були на Курщині. Я думаю, що всі це пам'ятають, а тепер їх на Курщині немає. Ну, тобто, все одно це послаблення російських позицій, треба враховувати, що Росія не може воювати вічно, да, як вони кажуть. І це, ну, черговий раз це доводить. Тобто це була ротація. Також бачимо, потрошки вони просуваються, якщо брати взагалі про переміщення, які відбувались протягом тижня по Донецькій області, по Приазовщині, по Запорізькій області. Мабуть, що варто зазначити, трохи тягнуть ресурси вони знов-таки на північ Донецької області, на Покровськ, на Новопавлівський напрям. На Новопавлівський напрям, причому цікаво, що вони частково почали підсасувати ресурси з Запоріжжя, тобто з першої, з другої, ну, з другої лінії резервів, які вони тривають. Не ті, що біля моря знаходяться і тренуються, а ті, які от безпосередньо на лінії фронту, їх погнали перекидати на Новопавлівський напрям, перекидають їх дуже складно для фіксації, тому що вздовж лінії фронту, по суті, там, де найбільша історія з контролю, Ну і трохи з Приазовщини вже конкретно поїхали вони безпосередньо на Покровськ, на Часів Яр, тобто на північ, на Волноваху так і рушать. Але це не такі великі перекидання, тут більш оперативні такі, там, кого дозбирали, хто навчався, да, завантажили 3, 4, 5 вантажівок, і вони поїхали, власне, на північ Донецької області. Ну, плюс ще один полігон наші знайшли за цей тиждень на кордоні Донецької і Запорізької області, але вже більше це Мангуська громада з нашого боку, з того боку, я так розумію, що це Бердянський район, якщо я не помиляюсь, в районі нашого селища, там Захарівка і Стародубівка, це є там такий полігон новий, його до того не було, от зараз він активно запрацював. Знову ж таки, розуміємо, що це Запоріжжя, Запорізький напрям, от то вони готуються. Це відео було ще трохи не те, але ну, на кордоні є такі. Ну, тобто фронт живе і тил живе своїм життям.
Угу.
З такого прям нового сьогодні вночі над городом, над містом, над Маріуполем були літаки десь о третій ночі. Це абсолютно незвична історія. Давно вже по ночах вони над нашими Маріуполем не літали. Над Мелітополем їх систематично фіксують, авіацію різного толку вночі, мається на увазі. Судячи за все, воно там задіяно теж для збиття наших дронів, коли вони рушать. А сьогодні підіймали авіацію і було чутно безпосередньо над Маріуполем. Це таке щось нове. Тому, можливо, щось рушило і з нашого боку, що ми не знаємо ще. Ну, дуже цікаві такі тенденції. Це, ну, мабуть, що такі основні, знаєш, тенденції, на які варто зосередитись з точки зору там військової оперативної інформації стосовно окупованого Приазовщини.
Угу. Ну, то якщо ми говоримо про передислокацію підрозділів, на твою думку, все-таки ворог не розраховує на те, що на Запорізькому напрямку їм вдасться провести активні якісь наступальні дії?
Я думаю, вони не те, щоб взяли паузу, вони думають, от в даному випадку, що ще зробити. Масового тока ми не бачимо, щоб вони забирали ресурс Запорізької області, перекидали його де-інде. Ну, не настільки. Є з чим порівнювати, коли, наприклад, свого часу пішов наступ на Вугледар, а потім вони прорвались і вже рушили до Курахова.
Угу.
От тоді масово вона з Запоріжжя зняли все, що є, і кинули на Новопавлівський, те, що стало Новопавлівським, по суті, напрямком. То на сьогоднішній день такого ми не фіксуємо. Такі певні перетікання є, а тому, судячи за все, вони розмірковують. Я думаю, ти знаєш, що в них є певні зобов'язання, це ж різне угрупування там контролюють, як і у нас, власне, да, одне угрупування контролює бої на Донецькій області, по суті, куди і Новопавлівський входить, а інше керівництво забезпечує наступ на Запоріжжя. І там є певні вводни, судячи за все, які вони не згодні не виконати, тому що, мабуть, що від когось того голова злетить.
Тому, поки вони тримають резерви, я би сказав, знаєш, дуже схоже на те, що перша хвиля наступу на Запоріжжя, вона захлинулась, дійсно, але вона там відтікла і тепер збирається силами, щоб зрозуміти, коли там рушити далі. Я от щиро сподіваюся, що нікуди вони не підуть і будуть пробувати тут далі, тому що якщо їх почнуть прикидати, це означає, що ми десь провалилися в іншому місці, і вони пішли на посилення.